Любі мої діти, вітаю вас з випускним. Дивлюся на ваші фотографії та згадую, як вперше прийшли ви до школи, як знайомилися один з одним. Неначе вчора ви сідали за свої маленькі парти та відкривали перші сторінки своїх підручників, як ми проводили з вами свята та змагання. Ви в мене такі артистичні та спортивні. Вже тоді показували мені свої перші медалі за перемоги на рингу. Дівчата на уроках праці з пластилину робили перші манікюри собі. Деякі хлопці на перервах тренувалися на мені в майстерності робити компліменти жінкам. Як ходили в походи за межі села, їздили в місто на екскурсії та в кіно і театри. Є багато спогадів, але минули роки, і ось ви вже стоїте на початку нового шляху, шляху до дорослого життя, шляху до нових мрій, до нових успіхів. Я вітаю вас та бажаю вам великого щастя у житті. Залишайтеся завжди такими сміливими, впевненими, наполегливими, життєрадісними. <clears throat> Я вірю, що ви обов'язково досягнете великих висот, тому бажаю вам здоров'я, сил, кохання, дружби та натхнення. Міцно вас обнімаю, як завжди. І нехай вальс випускного закрутить вас у світлих надіях, ніжних почуттях, щасливих посмішках. Хай вам щастить!